Консервовані. Угу. Ну, нормально, в принципі.
Okay, let's go.
Радий вас бачити на каналі T-Drive. Сьогодні піде мова про математику електромобілей. Поїхали. База. Значить, всі зарядки для електромобілів поділяються на домашні та публічні. Домашні зарядки — це можуть бути одна фаза чи може бути три фази. Публічні зарядки — це можуть бути швидкісні і можуть бути повільні. Швидкісні зарядки — це в нас, ну, я вважаю, від п'ятдесяти кіловат можна вважати, що це швидкісні. І швидкісні зарядки — це в нас постійний струм. Повільні зарядки — це в нас змінний струм трьома фазами, і там обмеження максимум двадцять два кіловати. Тому мова піде про всі ці зарядки і про вартість цих зарядок, і публічних, і тим, тих зарядок, які ми заряджаємо з дому, і тарифи, і все інше. Тому слухайте уважно, далі буде цікаво. Значить, що перше, що хотілося б зауважити, що швидкісні зарядки, чомусь всі думають, що вони лінійні. Тобто, якщо ми під'їхали на автомобілі, будемо зараз говорити про автомобілі марки Tesla, ми під'їхали до швидкісної зарядки, яка сто шістдесят кіловат, і в нас залишок по батареї, наприклад, шістдесят відсотків, то чомусь всі думають, що ми будемо заряджатися потужністю сто шістдесят кіловат. Це не так, тому що для того, щоб зберегти батарею, в Tesla є графік заряджання і графік цих потужностей. Якщо у вас шістдесят відсотків, то максимум вона буде заряджатися, якщо не помиляюся, десь близько п'ятдесяти-сімдесяти кіловат, потужність, потужність зарядки буде п'ятдесят-шістдесят кіловат, не сто шістдесят, як вказано на зарядній станції. Це чому? Тому що батарея вже заряджена. І під кінець більше дев'яноста відсотків там вже буде менше двадцяти кіловат заряджання. Тому зауважте, сто шістдесят кіловат у вас може бути, коли ви приїхали там на останніх процентах, це близько там трьох-п'яти процентів, що я не раджу робити. І ви встали на цю зарядку на сто шістдесят кіловат, і в якийсь час вона буде заряджати або має заряджати, е, вашу машину потужністю сто сорок — сто шістдесят кіловат. Цей час буде тривати недовго, тобто це буде там п'ять-десять хвилин, вона зарядиться до десяти-п'ятнадцяти відсотків, і далі потужність буде зменшуватися. Зменшуватися знову вона буде, е, по такому графіку, е, який фактично Tesla заклала в цю схему заряджання. Це зроблено для того, щоб зберегти батарею, тому що на низькому заряді можна заряджатися великою потужністю, на заряді, коли вже у вас батарея майже заряджена, воно буде заряджатися дуже повільно, навіть постійним струмом. Тому е- не бачу сенсу заряджатися на публічних станціях більше дев'яноста відсотків. По-перше, з ста до дев'яноста відсотків е- батареї не працює рекуперація. Це все тому, що нема куди рекуперацію заряджати батарею, тобто батареї не потрібен цей заряд. За рахунок цього не, не працює рекуперація. Потім я рекомендую заряджатися, ну, скажімо так, сама Tesla рекомендує заряджатися і розряджатися в діапазоні від двадцяти до вісімдесяти відсотків. Це е, на щоденне використання. Коли ви хочете поїхати десь далеко, ви можете зарядитись на сто відсотків, але вам треба їхати зразу. Тобто, як тільки ви зарядились до ста відсотків, ви сіли і поїхали. Не, не можна, ну, не бажано, скажімо так, заряджатися до ста відсотків, потім залиш-, потім залишати машину на парковці чи на стоянці, і машина буде стояти з ста відсотками цими і не використовуватись. Це не дуже гарно для батареї і, ну, ми не радимо так робити. Так, давайте поговоримо про домашні зарядки. Яким чином ви можете зарядитись в себе вдома? Значить, американські машини заряджаються, вони однофазні, і заряджати вдома ви можете, відповідно, тільки однією фазою. Європейські машини, вони трифазні, але також ви можете зарядж-, зарядити автомобіль, електромобіль вдома і однією, і трьома фазами. Зазвичай однією фазою воно буде повільніше, однією фазою максимум у вас буде сім кіловат, це тридцять два ампери на двісті двадцять вольт. А трьома фазами ви можете зарядити максимум одинадцять кіловат вдома. Я раджу трьома фазами заряджати, тому що якщо ви заряджаєте Теслу трьома фазами вдома, то навантаження на вашу домашню електромережу буде розподілено максимально збалансовано.
Так, товариство, ви знаєте, що ми розігруємо павербанки. Но ми розігруємо тепер ще отакі от красунчики. Бачите, ну, тут чотири ю ес бі порта, два спортивних порта, да, червоненьких таких швидких. Фонарик великий, фонарик маленький, додаткові шнурки зарядки, шістдесят там з хвостиком тисяч міліампер годин. За донат. В описі є банка, ку ар-код на екрані. Донатьте на допомогу моєму куму для ремонту їхніх бойових корчів. Кожного тижня розіграємо по дві такі банки за найбільший донат і за рандомний донат від ста гривень. Тому донатьте, допомагайте нашій армії і продовжуємо дивитися відео.
Продовжуємо. Зараз е, поговоримо про публічні зарядні станції. Публічні зарядні станції мають свої плюси і мінуси. Плюси – це дуже швидко, ну, скажімо так, це відносно швидко. Мінуси – це вартість. І мінуси – те, що ви можете приїхати і у вас не буде місця, тобто всі зарядні порти будуть зайняті і вам треба буде почекати, щоб зарядитися.
В домашніх, в домашній зарядки є так, також свої плюси і мінуси. Плюси – це дешево, мінуси – це повільно. І другий мінус, що у вас на дом може не, не бути такої потужності, не виділено, скажімо так, ви не розраховували це, але зазвичай це можна збільшити. Якщо ви купляєте електромобіль, то ви, ви вже знаєте, що вам треба збільшити потужність, яка у вас буде використовуватись для домашньої зарядки. Варто зауважити, що майже любі електромобілі, окрім е, тих, які мають літій-феррофосфатну батареї, ми заряджаємо від двадцяти до вісімдесяти відсотків за умови щоденного використання. Це так рекомендовано, я так теж рекомендую. Це нормально, це збереже вам батарею і це дозволить вам їздити і насолоджуватися вашим електромобілем дуже довго. Тому що основна вартісна е, запчастина, яку е, можна, скажімо так, е, пошкодити, це батарея. Тому заряджаємось від двадцяти до вісімдесяти відсотків, і це в нас виходить, якщо розраховувати на Tesla Model Y е, з ємністю вісімдесят два кіловата на годину батареєю, це десь приблизно п'ятдесят кіловат. І всі наші подальші розрахунки будуть розраховані з калькуляцією на п'ятдесят кіловат. Чому п'ятдесят кіловат, тільки що пояснив. Значить, витрата е, енергії в Tesla Model Y зазвичай це сто шістдесят п'ять ватт на е, кілометр, тобто шістнадцять з половиною кіловат на сто кілометрів. Тепер калькулюємо, в нас є п'ятдесят кіловат, е, ділимо на сто шістдесят п'ять ватт на кілометр і получаємо десь триста кілометрів пробігу, це от щоденного на від вісімдесяти до двадцяти відсотків. триста кілометрів в день. п'ятдесят кіловат, якщо ви будете заряджатися на публічних станціях зарядки, це від, ну скажімо так, те, що є в Києві, Київській області, це від чотирнадцяти з половиною гривень до двадцяти однієї гривні за кіловат на публічних станціях зарядки. Це залежить від потужності самої станції, це залежить від локації, це залежить від багатьох факторів, але зазвичай цифри такі: чотирнадцять з половиною, двадцять одна гривня. У регіонах це буде дешевше.
Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш Telegram канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої двадцяти одної потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх двадцять одна в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше дев'яти слів і підписуйтесь на наш Telegram. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк.
Виходячи з цих цифр, для того, щоб зарядити нам п'ятдесят кіловат на публічних станціях зарядки, нам потрібно буде від сімсот двадцяти п'яти до тисячі п'ятдесяти гривень. І це з урахуванням того, що м, машина проїде триста кілометрів. Перейдемо до домашніх зарядок.
Перше, ви можете заряджатися вдома від, якщо у вас американка, то у нас тільки варіант однієї фази, якщо у вас європейка, то ви можете заряджатися від однієї фази і від трьох фаз. Звісно, ми рекомендуємо заряджатися від трьох фаз, це зручно і доволі швидко. Перейдемо до цифр. Значить, базовий тариф на дві тисячі двадцять п'ятий рік вартості одного кіловату для двохтарифного лічильника – це чотири гривні тридцять дві копійки в день і дві гривні шістнадцять копійок вночі. Ніч у нас починається за цим тарифним планом з одинадцятої години вечора до сьомої години ранку, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, поправте мене в коментарях. Значить, тепер по вартості. Якщо ви приїжджаєте, наприклад, з роботи додому о восьмій годині, зразу ж ставите машину на зарядку, і за дванадцять годин вона зарядиться на ці п'ятдесят кіловат гарантовано. Ви на це витратите, увага, навіть по самому високому тарифу, це по чотири гривні тридцять дві копійки, двісті шістнадцять гривень. Ну, розумієте, що таке двісті шістнадцять гривень. А якщо по нічному тарифу, там взагалі буде сто вісім гривень. сто вісім гривень або двісті шістнадцять гривень на триста кілометрів. Ну, я не знаю. Це дешевше навіть, я так думаю, що навіть пішки ходити не дешевше, враховуючи там знос кросівок там, чи взуття і всього іншого. Тому, ну, це, напевне, сама недорога історія з використанням, з використанням електромобілей. Ще в кінці відео я вам розкажу, як заряджатися взагалі безкоштовно. І це не про, про те, що вам треба буде підключитися чи накинути провода на електромережі і таким чином допомагати ДТЕКу. Ні, це про інше. Дослухайте до кінця уважно, вам буде цікаво. А висновок в нас такий, що якщо ви заряджаєтесь вдома, то у вас вартість одного кілометра від тридцяти шести копійок до сімдесяти двох копійок за кілометр. Це при розрахунку на триста кілометрів. Я взагалі не знаю, що зараз можна рахувати в копійках, тому що всі ціни у нас фактично в гривнях. І тому, ну, це доволі цікаво. Я розумію, що е, цифри такі е, таксистські, е, от, і ну, це, це прям складається в якусь, е, скажімо так, в якийсь бізнес-план, як витрачати менше, заробляти більше. Це про те, як таксувати з максимальною користю.
Повернемося до е, варіанту, коли ви фактично е, використовуєте свій автомобіль е, безкоштовно. Тобто ви заряджаєтесь е, безкоштовно. Це в тому випадку, якщо у вас вдома встановлені сонячні панелі та стоять акумулятори, які за світловий день бережуть певну кількість електроенергії. Є другий варіант, коли у вас підключений зелений тариф, у вас так само стоять сонячні панелі, і ви вдень віддаєте енергію вашій компанії, яка займається електропостачанням, а вночі фактично цю енергію використовуєте. І у вас є позитивний і негативний баланс. Ну, тобто і цей от баланс ви можете фактично заряджатися, заряджатися за рахунок цих панелей безкоштовно. Тому, якщо у вас є така можливість і у вас є місце для встановлення е, сонячних панелей е, і для використання з електромобілем, це, напевно, сама цікава і сама е, економічна, максимально економічно вигідна історія. Тому який ще висновок зробити? Скажу так, що це електромобіль вдома, це самий дешевий, самий доступний спосіб пересуватися з передмістя в місто, якщо ви працюєте в місті, живете в передмісті. І е, ну, мені здається, що це дешевше, ніж е, на маршрутках, це дешевше і набагато зручніше. В принципі, використання електромобіля вдома – це дуже зручно. І я деякий час е, жив на дачі і зараз е, теж е, час від часу там буваю. І використання електромобіля е, за містом, заряджання його і все інше дуже класно. Тому всім раджу. Користуйтеся електромобілями. Маю надію, що наш контент теж вам цікавий. Ще можна було б розібрати, які б вас зацікавили. І ми будемо намагатися зняти для вас відповідний контент. Наразі це все. Дякую за увагу. Дякую за те, що були з нами. Хто не підписаний, підпишіться, якщо у вас є бажання. Хто не підписаний, хто підписаний, хто не підписаний. Коротше, ставте лайки, якщо вам подобається такий контент. Па-па.